Закон та справедливість – головні критерії дії влади на місцях. Це державницька позиція Всеукраїнського об'єднання «Черкащани».
Для того, щоб осягнути міські проблеми, познайомитися з життям міста, мені знадобилося 8 років. На сьогодні я в Черкащанах. Це абсолютно логічно, тому що я тут народився, тут живуть і трудяться мої батьки, і я далі планую жити в цьому місті. Сьогодні я хочу презентувати вам проект тої програми, з якої ми плануємо йти на вибори. Підрядчики зацікавлені в наявності ям на дорогах. Потрібно це міняти. Ми будемо платити лише за дорогу без ям. Ми продовжимо термомодернізацію будівель. Ми проведемо капітальний ремонт санузлів в школах. Ми будемо проводити щоденне прибирання міста вночі. Ми відновимо зелені насадження. Будь-яка людина за некваліфіковану працю, коли в неї немає роботи, може прийти і отримати від міста роботу, і отримати за день роботи від 120 до 150 гривень. Нас чекають інші справи. У нас багато інших проєктів. Нас чекає реформа утримання житлових будинків і безліч інших справ. Тому за вашою підтримкою, за підтримкою нашої команди, я думаю, у нас все вийде. Дякую.
Засновник громадського об'єднання «Психологія і спорт», волонтер.
За короткий проміжок часу здійснити найнеобхідніші реформи. Буде важко. Буде важко всій команді. Але я впевнений, що ті люди, які стоять за моєю спиною, вони йдуть в міську раду для того, щоб ці реформи реалізувати.
Україні!